Тиша плаче, скажете, так не буває? Не буває? В це б хотіла повірити і я б. Та, на жаль, схід країни палає, і не одна гірко плаче сім'я.
Йде війна, налетіла, розбила, спалила, понівечила долі і життя. І де взялась ця клята сила, де тероризмове виття?
Мати й син горді єдністю цею, та нема материнства й війни, усе живе прикриває землею, а жінкам додає сивини.
Вже й сліз по загиблим струмочки, рвуться міни й снаряди. В садах ми дійшли до критичної точки, як же вийти на правильний шлях?
Стояти не можна, вперед з перемогою, дітей нам ростити, ще внуків підняти. Підемо до щастя однією дорогою, зустрінемо разом земну благодать.
Чи тиша вмовчить утиха щастя і миру, говірки не завжди, принесіть, янголята, нам сміху, не впускайте в домівки біди.